У вівторок, четвертого жовтня, в Україні буде холодно та мокро. На Полтавщині хмарно з проясненнями. Опадів не передбачається. Максимальна температура повітря плюс п'ятнадцять градусів, мінімальна плюс вісім. За прогнозами синоптиків, вже вранці небо у Горішніх Плавнях затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів. Вночі температура опуститься до плюс восьми, світлої пори доби підвищиться до плюс чотирнадцяти градусів. Найтепліше четверте жовтня в історії погодних спостережень нашого міста було зафіксовано тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року – плюс двадцять дев'ять градусів, мінімум тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого – мінус два. Доброго ранку вівторка і гарного настрою. Дивіться випуск новин сьогодні о вісімнадцятій та двадцятій тридцять на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.